Ну що, друзі, всім добрий день або добрий ранок. З вами канал Агротехніка, я Олександр. Сьогодні у нас на огляді, це буде коротенький огляд, міні-огляд даного апарата під назвою Kentavr Model S п'ятсот чотири U E. Трошки от біля нього стоїть п'ятсот чотири C C U E, це у нас з кабіною. Майже нічим не відрізняються. Потім трошки скажу, де, як, які відмінності він має. На п'ятдесятку ми огляд робили, на без кабіни ще не робили. І так, що ми маємо? Kentavr S п'ятсот чотири U E, чотирьохциліндровий, чотириста дев'яносто п'ятий мотор, атмосферний, дизельний, об'єм трошки більше трьох літрів має. Хотів його спочатку зі скаутом порівняти, потім думаю, нема смисла, інший бренд, інший завод, трошки інший, мабуть, підхід, не знаю, якість, не якість, де краще. Смислу казати про це, мені здається, нема. Що ми маємо на ньому? двадцяті колеса передні, двадцять восьмі задні. Тут колія регулюється і бліни утяжелителі в нього з кожної сторони по тридцять кілограм. Паливний бак зліва з датчиком, тут в районі шістдесяти літрів. Потім фільтр. Контактно-масляний змінили на паперовий, зняв, витрусив, поїхав працювати. Дуга безпеки, сідушка у нас а-ля пілот, не а-ля, а пілот, регулюється по вазі, рівна підлога, підвісні педалі, він іде реверсний, тобто вісім вперед, вісім назад, чотирьохступка коробка, понижений повишений ряд. Це у нас відключається передній міст, ВОМ п'ятсот сорок тисяч. До речі, до козирка можна додати це, як його, козирьок. Що мені подобається, зразу скажу, композитні крила. Тому що за такі гроші, рахую, вже треба ставити не металеві. Йдемо на, до задньої частини даного міні-трактора. Що ми бачимо? Бачимо потужні задні мости, чулки, як люблять називати. На подушках у нас під розетку, під номерний знак, трьохсекційний розподільник з плаваючим режимом. А, сказав за роздільну масляну ванну, вроді сказав. Маємо два зовнішні гідроциліндра під, під прицеп. Крюкова система у нас яблучка змінні. І що зразу хочу сказати, що підіймає вона в районі дев'ятисот кілограм заявлена вантажопідйомність. Йдемо, підемо з іншої сторони, залазить можна з двох сторін, бак з'єднаний з двох сторін, два гідронасоси. Потім, потім це у нас управління трьохточкою, сама коробка. Тут у нас, тут у нас блокування диференціалу і включання-виключання ВОМу. Отака у нас панелька приборів, вона вже не механічна. Мотор у нас ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те.
тридцять шість і вісім кіловат. Мені дуже подобається оця лінзована оптика, утяжелителі. Тут десь по двадцять кілограм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну от сто двадцять кілограм маємо. сто двадцять кілограм спереду і шістдесят позаду. Фільтр, е, на даній моделі стоїть фільтр тонкої очистки палива. Так, що я відкрию, мабуть, капот. Давайте разом з вами. Опа! На отаких от газ масла. Все тримається, все окей. Так. Расширительный бачок. Ми заправляємо антифризом. Стоїть защитна сітка для того, щоб було, можна було зняти, почистити. Без проблем. Акумулятор стоїть сто ампер годин. Зразу хочу звернути вашу увагу на отакі бортові, посилені. Масленка, все можна прошпрацювати. Мост передній, він відповідає заявленій, як це сказати, мощності, да? Як на українській поправити даного трактора. Не знаю, чесно, що ще по ньому додавати. В принципі, так пробіжалися з вами. Якщо когось, може, зацікавив даний тракторець, ми знаходимося в Київській області, доставка по Україні у нас безкоштовна. Дивіться, який тут килимок, не такий, як у всіх, як у бі ем ве стоїть. Місця реально хватає. Я десь, у мене зріст метр сімдесят сім. І, в принципі, якщо брати на великого дядьку, то місця буде достатньо. Давайте ще раз обійдемо. Я нагадую, що на час виходу відео такий трактор коштує дев'ять тисяч двісті доларів. Після відео прошу полайкати, написати, написати свої відгуки. А хто вже користується даним міні-трактором, буде цікаво почитати, як він в роботі. Тому що я людина, яка їх реалізує, таких моментів знати не можу. І, бачите, трошки поблизу стоїть вже його старший брат, це Model S п'ятсот чотири C C U E. Все ідентичне, тільки кабіна і він з компресором. А так більш нічим не відрізняється. Такого ціна дванадцять тисяч доларів, такий коштує дев'ять тисяч двісті доларів. Так що, друзяки, я погнав далі для вас щось знімати. Всім гарного дня. І ще раз показую оці два красення. Давайте, подякував за вашу увагу.